Відпочивати у Карпатах стане безпечніше. Громадський порядок там охоронятиме окрема гірсько-патрульна рота. Це молодий підрозділ, створений за рішенням командувача Нацгвардії України. Все для того, щоб допомогти поліції забезпечувати порядок у місцевості зі складним рельєфом. Йдеться передусім про гірськолижні курорти з великим скупченням туристів, а саме Яремче, Яблуниця та Ворохта.
Наявність Карпат поруч і важкої місцевості, там, де важко, наприклад, дістатися певних населених пунктів, де є необхідність, наприклад, в забезпеченні порядку. Далі, ні для кого не секрет, що масова вирубка лісів і браконьєрство, які на сьогоднішній день є присутні в цьому регіоні і набуває поширення великого. От саме для цього ми і надали допомогу Національній поліції в вирішенні тих питань.
Гірсько-патрульна рота налічуватиме близько сотні осіб. Вона має сучасну техніку, яка здатна легко пересуватися навіть по засніжених гірських дорогах. А ще підрозділ добре озброєний на випадок потенційних загроз. Проте під час патрулювання бійці використовуватимуть спецзасоби. Начальник військового наряду матиме пістолет.
Згідно розпорядження командуючого на службу получаємо бронежилети 4 класу захисту, кулезахисні шоломи, балончики міліцейського типу Терен 4М, наручники БР-1, ПРС складний, палка резинова складна, радіостанції для підтримання зв'язку між військовими нарядами та працівниками поліції. Так само аптечки індивідуальні кожного військовослужбовця отримають.
Є у гірсько-патрульній роті і жінка Тетяна Савіцька, санітарний інструктор. Окрім спорядження на рівні з чоловіками, дівчина має при собі цілу сумку медзасобів, щоб оперативно надавати першу допомогу.
Джгут із закруткою для зупинки кровотечі, також шини, бинт еластичний, бинти, також інтубаційні трубки, рукавички. Коли щось стається, надати першу медичну допомогу, перша медична допомога при переохолодженні, при обмороженні, оскільки це гірська місцевість. Також, оскільки у нас є лижі, перша допомога при травмах.
Нині підрозділ готується до виконання завдань на полігоні, а вже за декілька місяців зможе повноцінно виконувати свої функції безпосередньо у гірській місцевості. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.